Влучний вогонь та навички лідерства. На одному з полігонів сухопутних військ триває підготовка марксменів, піхотних снайперів, які діють у складі відділень безпосередньо на полі бою. Як навчають та мотивують українських стрілків, дивіться в сюжеті сухопутних військ.
Повна концентрація, точний приціл, швидке рішення. На одному з полігонів сухопутних військ триває підготовка марксменів, піхотних снайперів для ювелірних завдань на полі бою.
Марксмен – це ще не снайпер, ну, повноцінний, але вже більш продвинутий снайпер, який, грубо говоря, йде разом з піхотою. Але його головна задача – зняти, ліквідувати там якесь кулеметне гніздо, гранатометника.
Військовий з позивним «Квебек» вже навчається стріляти як марксмен. Він має бути фізично витривалим, мати хороший зір та логічне мислення. Каже, навчання дуже корисні та цікаві.
Враження від цієї підготовки просто супер. Мені, ну, я не знаю, тобто, де б такого навчили. Я не скажу, що місяць, ну, це у нас проходить навчання, це мало, але хотілося б довше. Тобто тут за цей короткий такий час інформації дуже багато.
Зараз Квебек тренується стріляти з американської гвинтівки М-16. Каже, ця зброя має безліч переваг над радянським автоматом Калашникова, проте й вимагає більшого догляду.
М16 вони дуже точні. Чим вона краща за автомат Калашникова, тим, що у неї дуже класна кучність.
До кожного курсанта індивідуальний підхід, інструктор з позивним 13 пояснює тонкощі навчання.
Наше завдання пояснити людям, як працювати зі зброєю, як працювати зі спуском, як дихати, слідкувати за собою. Ми їм підказуємо, щоб вони дивилися один за одним. Чому? Тому що чужі помилки ми бачимо краще, ніж свої, правда?
Найважливіше приділити увагу кожному під час перших стрільб. Саме тоді курсанти починають сумніватися у своїх діях або навпаки стають занадто самовпевненими. В майбутньому це може вплинути на результати стрільби.
В стрільбі ви повинні для свого мозка на тому білому листочку написати послідовність виконання, щоб ви працювали завжди одинаково.
Зараз ми будемо пробувати стріляти з гвинтівки М16. Досвіду стрільби з гвинтівки я не маю, тому зараз мені все розкажуть, покажуть і розкажу свої враження.
Ми завжди працюємо особисто з кожним, слідкуємо за людиною. У нас тут запобіжник ось тут. Ви правою рукою сейф, одиночний, автомат на себе.
Угу.
Займіть положення для стрільби, ваше тіло має бути як зброя.
У мене вже шолом впав на очі. Угу.
Палець на спусковий. Зробили вдох.
Полувидох і постріл.
За який період взагалі можна підготувати бійця до бойової стрільби саме?
Дивіться, ми <laughs> на початку війни працювали, у нас курс був тоді 10 днів, потім 20. Вже зараз підготовка марксмена місяць. Цього, ну, скажімо, достатньо, щоб за місяць часу, щоб людина впевнено виконувала свої обов'язки, щоб працювала з цією зброєю на цих відстанях.
Ганна Мельник, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.